Добрий день! Приблизно через 1,5 хвилини я покажу вам дещо. Це є діаграма. І ви усвідомите існування революційного підходу до системи винагород у бізнесі прямих продажів. Усе, що ви раніше знали про систему винагород, докорінно зміниться. І зміниться на краще. Мене звати Олексій Кушлянський. Я є генеральний директор компанії Morinda в Україні та Казахстані. Будь-який чек чи акт, за яким виплачуються винагороди у Morinda Україна, проходять через мій стіл. Завдяки моєму багаторічному досвіді у цій сфері, я можу з упевненістю сказати, що система винагород зміниться назавжди. Усе, що ви раніше знали, скоро втратить свою актуальність. Нагадаю, за 1,5 хвилини я покажу вам діаграму. Проте спочатку поговоримо про виплати і винагороди. Кожна компанія, яка продає продукт, пропонує своїм консультантам різні моделі компенсації. Це і є винагороди. Мільйони людей отримують дохід, працюючи у сфері продажів, продаючи телевізори, авто, страховку чи, можливо, щось інше. Сутність винагород дуже проста. Продавець отримує відсоток від ціни проданого товару. Це елементарно. Близько 60 років тому виникла ідея створення мережі підприємців, щоб разом працювати над ідеями нових продуктів та ділитися ними з іншими. Суть полягала у тому, що ви могли не тільки отримувати комісійні із власних продажів, але й довгострокові винагороди від усіх людей у вашій бізнес-структурі. І ця ідея була просто геніальною. Тільки уявіть, ви можете отримувати дохід від тисяч людей, які продають чудовий продукт. Ця ідея створила нову індустрію, що сьогодні представляє понад 178 мільярдів продажів та 100 мільйонів консультантів в усьому світі. З роками компанії розробляли все нові й нові методи винагород своїх консультантів. У 1996 році Morinda стала першою компанією, яка представила компенсаційний план, що охоплював три основні елементи розвитку бізнесу незалежних консультантів. Перший – це додатковий дохід або часткова зайнятість. Другий етап – основний дохід або повна зайнятість. І третій етап – накопичення статків. Morinda запровадила бонус швидкого старту, що надав кожному новачку доступ до миттєвого доходу, а також динамічну компресію, яка гарантує кожному учаснику бізнесу максимальну суму винагород без розриву. Більш того, Morinda організувала глобальний фонд бонусів, де кожний незалежний консультант має змогу отримати частку глобального об'єму усіх структур компанії. У порівнянні з цим компенсаційним планом усі інші одразу втратили свою актуальність.
І це стало початком ери неймовірного росту в історії прямих продажів. Аж до липня 2014 року. Я обіцяв, що покажу вам діаграму, що не залишить байдужим нікого в індустрії прямих продажів. Отже, ось вона. Ця діаграма ілюструє план, що дозволяє незалежним консультантам Morinda мати два паралельні джерела доходу з одного бізнесу. Я повторюю, Morinda пропонує план, що надає можливість заробляти вдвічі більше з одного бізнесу. Це якісно нова ідея. Цього ви не знайдете більше ніде. Коли інші компанії на ринку дізнаються про це, вони будуть просто заздрити. Однак Morinda завжди робить те, що відрізняє її від інших компаній. Так було з першого дня від заснування компанії 20 років тому. Подивимося на цю діаграму трошки уважніше. Ви бачите, що ядром цієї діаграми є два слова – регіональний лідер. Це новий титул, про який Morinda оголосила нещодавно. У результаті досягнення цього титулу незалежний консультант отримує два паралельні джерела доходу, маючи один бізнес. Титул «Регіональний лідер» відкриває широкі можливості. Незалежно від того, коли ви приєдналися Morinda, ці можливості відкриті для кожного прямо зараз. Це не прогноз новин, що з'являться в майбутньому. Це можливість, що доступна для вас уже сьогодні. Однак вам потрібно знати ще щось. Наш годинник показує, що час минає. Цей годинник і є період кваліфікації на титул «Регіональний лідер». Вам потрібно кваліфікуватися на цей титул до того, як час на годиннику спливе. І якщо ви станете регіональним лідером, ви збережете цей титул на усе життя. Це як членство у VIP-клубі. Щоб отримати доступ до усіх переваг його членства, треба перш за все стати його членом. А зробити це необхідно у визначений період. Але щойно ви стали членом цього клубу, ви зберігаєте це членство на усе життя. Період кваліфікації на ексклюзивний титул «Регіональний лідер» почався з 1 серпня 2014 року і спливає 28 лютого 2015 року. Але для тих незалежних консультантів, які продемонструють прогрес, цей період буде продовжено до травня 2015 року. Для учасників програми розвитку регіону ця діаграма є планом дій, щоб починати отримувати подвійний доход з одного бізнесу. Отже, ви готові до бонусів?
Я коротко згадував глобальний фонд бонусів компанії Morinda. Пропоную поговорити про це трошки докладніше. Щомісяця Morinda виділяє 8% від глобального кваліфікаційного об'єму для виплати кваліфікованим бізнес-партнерам трьох глобальних бонусів, а саме бонусу росту та дублікації, який складає 2% від глобального об'єму, бонусу нескінченності 3% і бонусу чорної перлини 3% від глобального об'єму. Незалежні консультанти Morinda отримують частку у цьому фонді, якщо вони виконують певні кваліфікаційні умови та активно працюють своєю структурою. Дохід із глобального фонду – це мільйони доларів бонусів щорічно. Ось що кажуть наші незалежні консультанти про ці бонуси. Глобальний фонд бонусів – це джерело накопичення справжніх статків в рамках компенсаційного плану. Тепер, коли ми можемо отримати подвійну частку із цього фонду щомісяця, можливості доходу безмежні. Продовжуєш робити одне, а отримуєш удвічі більше, каже Трейсі Теренбек, Сполучені Штати Америки. Я заробив мільйони доларів із глобального фонду бонусів. І по суті ці бонуси – найбільша частина мого доходу. Це сказав Флойд Холдман, Сполучені Штати Америки. Отже, якщо взяти кожного, хто кваліфікувався на частку хоча б двох глобальних бонусів, хоча б принаймні один раз, та порахувати їхні сукупні доходи, ось скільки виплатила Morinda у вигляді глобальних бонусів, починаючи з 1996 року. Це вражаючі числа, правда? І ще ніколи не можна було отримати стільки часток глобального фонду бонусів до сьогодні. Пам'ятаєте цю діаграму? Пам'ятаєте про титул «Регіональний лідер», про VIP-клуб? Це має стати вашою метою. Уся ваша енергія та зусилля повинні бути направлені на досягнення титулу «Регіональний лідер». Чому? Я можу навести дві основні причини. Перша причина. Якщо ви досягаєте титулу «Регіональний лідер», він закріплюється за вами назавжди. І друга причина. Регіональні лідери, і тільки вони, можуть отримати подвійний дохід та одразу декілька часток із глобального фонду бонусів Morinda. Отже, сподіваюся, мені вдалося привернути вашу увагу. Як генеральний директор компанії Morinda в Україні та Казахстані, можу сказати, що найбільш вражаюча новина, яку я чув за всі роки роботи у Morinda, це новина про подвійний доход з одного джерела.
Перед тим, як закінчу, дозвольте згадати ще дві речі, які вам потрібно знати, аби спланувати вашу роботу. У вас є час. До 28 лютого 2015 року необхідно виконати кваліфікаційні умови принаймні один раз. Для повної кваліфікації потрібно 3 місяці бути особисто оплачуваним як перлина. І якщо до 28 лютого ви зможете виконати цю умову хоча б в одному місяці, ми дамо вам ще 2 місяці для того, щоб виконати кваліфікацію повністю. Винагороди у рамках титулу регіонального лідера не мають обмежень у часі. Однак є обмеження щодо періоду кваліфікації. Важливо встигнути кваліфікуватися. Відлік розпочато. Настав час діяти. Пропонуємо вам дізнатися про цю можливість більш докладно, але не витрачайте час. Більше інформації ви зможете знайти за цим посиланням. І, будь ласка, не забудьте зв'язатися з тим, хто поділився з вами цим відео, і скажіть, що хочете стати регіональним лідером Morinda. Дякую, на все добре.